Всім привіт! Мене звати Vallery💖, а ви на каналі Wonderful Life. І сьогодні поговоримо про мої книжкові підсумки. Я тут вирішила підсумувати свої читання за минулий рік і виділила три найкращі книги і три найгірші. Маю сказати, що це дуже суб'єктивно, це особисто моя думка, і просто хочу поділитися тими книжками, які мені сподобалися найбільше, і тими, які сподобалися найменше. Поїхали! Почнемо, мабуть, з негативу, щоб завершити на позитивній ноті. Отже, почнемо з найгірших книг цього року, і почну я з княгині Острозької Марії Ткачівської. Це історичний роман. Події цієї книги відбуваються в шістнадцятому столітті. Історія про сильну духом жінку, вона надихає насправді. Йдеться про Гальшку Острозьку, вона тут головна героїня, і тут ми спостерігаємо її життя з самого дитинства, про те, як вона зростала, як її виховували. Але основні події, які починаються десь на середині книги, відбуваються, коли вона вже доросла і виходить заміж. Ну, власне, навколо її заміжжя і крутиться весь сюжет, тому що її, звісно, що її думки ніхто не питав, чи хоче вона одружуватися, з, з ким вона хоче одружуватися. І це така драматично, драматично-трагічна історія з викраденнями, з коханням, з пригодами, але ця книга мені не сподобалася. Чесно кажучи, <laughs> повертаючись думками до цієї книги, я її чомусь згадую з жахом. Я, знаєте, з тим відчуттям, що слава Богу, я її прочитала і більше я до неї не повернуся. Не сподобалася мова авторки, а от якою була написана книга, ну якась вона театральна. Пам'ятаю, що було багато нудних і непотрібних описів місцевості, там тільки Острог кілька сторінок розписували. Сам сюжет не був мені цікавий, я увійшла у смак десь на середині книги, але тим не менше книгу я дочитала, тобто я її не закинула на початку чи на середині, це теж про щось таке каже. Ну і ще тут було фіаско з динозаврами, тут якийсь герой в повсякденній розмові а, згадав динозаврів так, наче це було щось цілком зрозуміле, звичайне, так наче він живе в двадцять першому столітті, а не в шістнадцятому. А я просто зауважу, що термін динозавр виник у дев'ятнадцятому столітті. Історичний роман, друзі. З хорошого можу додати, що а, мені дуже сподобався один з розділів, він дуже коротенький, він називається «Для мрій вистачає одного». А, і тут йдеться про книги, про книгодрукування і ось цей невеличкий Розділ мені дуже сподобався, і це те, що я могла би перечитувати. Мабуть, заради нього і триматиму книгу на поличках. Наразі немає більше чого сказати про цю книгу, але більш детально я про неї розповідала в прочитаному. І ще там було одне відео-влог, здається, чи три дні, три книги, не пам'ятаю. Але посилання я вам залишу десь тут вгорі і також внизу в описі під відео, раджу переглянути. Друга книга, яка потрапила у список найгірших, це «Глибоко під водою» Пола Гоукінз. Невелика книга, це загадкова історія подій, якої відбувається в сучасному світі, в невеличкому місті. Сюжет починається досить таки динамічно і цікаво з того, що жінка втопилася. Ну і далі а, йде розслідування, чи було це самогубство, чи було це вбивство, причини такого вчинку. По ходу справи, по ходу книги назовні випливає ще дуже багато різної інформації про мешканців цього міста, про їх таємниці. І такий собі загадковий затон утопленець, в якому, як пороблено, впродовж століть вкорочували собі віку жінки та дівчата. Ця традиція почалася ще кілька століть тому і, на жаль, продовжується дотепер. Героїня, яку знайшли мертвою, дуже цікавилася цим затоном утоплениця і досліджувала його, і навіть книгу писала, згадуючи історії мешканців цього міста, в яких там була одна сім'я, в якої дочка втопилася в цьому затоні. І от уявіть просто реакцію матері, коли до неї приходить така собі допитлива жіночка і мало того, що починає коперсатися в цьому от минулому, так ще й потім книгу хоче видати. Звісно, що це викликає невдоволення. Насправді з книгою я провела цікавий час. В принципі, то книга мені сподобалася, але вона така одноразова виявилася. Я розумію, що до неї я вже не повернуся. Тут немає якоїсь вишуканої мови, через яку хотілося б перечитувати сторінки книги. Сюжет, ну я його вже прочитала, я його вже пройшла, і мені вже не цікаво його буде читати знову. Ну от вона дуже одноразова, тому вона потрапила в найгірші. Сюжет мені гарно запам'ятався. Так, звісно, я не пам'ятаю всіх деталей, всіх подробиць, але загальну суть, загальні події я пам'ятаю, що теж іде в плюси до книги. Але я е, рекомендую вам її прочитати, тому що, ну, тих, кого вона зацікавила, бо вона цікава. З нею час проходить трошки так містично, загадково і цікаво. Ну і третя книга з е, числа найгірших – це сто вісімдесят секунд. Цю книгу я читала в електронці і, слава Богу, насправді теж свого часу ця книга мені сподобалася, вона мені е, от в настрій потрапила. Е, В потрібний момент, от в потрібний час я її взяла. Книга дуже легка, наївна. З одного боку, там такі вже більш ну, дорослі теми чи що, але з іншого боку вона написана так якось, ну, ледь не по-дитячі. Книга теж мені видалася такою одноразовою, яка м- смакуватиме лише під певний настрій. В книзі було багато, ну, настільки наївних моментів, що аж дратувати починає. Якихось неправдоподібних моментів, коли читаєш і не віриш в цю історію. За сюжетом на початку осені до гуртожитку від коледжу приїжджає дівчина. Це вже її, здається, третій рік в цьому коледжі. Вона відлюдниця, вона практично не має друзів, в неї лише одна близька подруга. Вона не любить спілкуватися з людьми. І ця дівчина випадково потрапляє в такий соціальний експеримент під назвою сто вісімдесят секунд. Він, його суть полягає в тому, що люди впродовж ста вісімдесяти секунд дивляться один одному в очі і таким чином знайомляться, наче ну, вони щось дізнаються один про одного. Ну і що вийшло з цього соціального експерименту у випадку нашої головної героїні, ви вже прочитаєте у книзі. Знов таки, тут не буду дуже детально розказувати, зрештою вже пройшло кілька місяців з тих пір, як я читала цю книгу, але скажу одне, що вона була гарна в той момент, коли я її читала, але це точно не та книга, яку б я читала знову. Хотілося тоді якоїсь легкої, простої, трошки наївної, але ж не до такої міри книгу. З найгіршими книгами розібралися, тепер перейдімо до найкращих. Першу книгу з найкращих я хочу назвати «Пастка для різника» Юрія Даценка. По-перше, цю книгу я читала в березні, поки ховалася в підвалі від російських обстрілів на початку війни, і ця книга мене добре так відволікала, розважала. Яскраві спогади залишилися насправді від тих часів. По-друге, це книга, яка відкрила для мене а, українську сучасну літературу. Ну, всі в школі вивчали і вивчають українську літературу, але ж там вивчають класику. І не завжди вона приходиться до смаку, не завжди вона е, може зацікавити, не завжди вона подобається. А, от, і, мабуть, через це я довгий час уникала українських авторів, ну, відверто кажучи, просто не звертала на них увагу. А, але цю книгу вирішила, я придбала її ще, до речі, до початку повномасштабного вторгнення. Вирішила спробувати, вирішила почитати, і це було дуже вдале рішення, тому що книга мені дуже сподобалася, і вона практично відкрила для мене ось цей світ української сучасної літератури, що теж для мене дуже символічно. Про що ж книга? Це перша книга з циклу про е, провінційного хірурга Якова. Події відбуваються в українському містечку Проскуріві наприкінці дев'ятнадцятого століття. Ну, з назви зрозуміло, що тут в нас йтиметься про Джека Різника.
який загадковим чином потрапляє в Україну і чинить тут вбивства. Жорстокі, нелюдські, незрозумілі. Поліція залучає хірурга Якова до розслідування, от, і з тих пір починаються його пригоди. Книга завершена, наступні книги, а наразі їх видано вже три, а скоро буде видана ще одна четверта. Всі вони про Якова, але там в нього різні пригоди в різних містах. Мені дуже подобається, як в цій книзі був описаний внутрішній стан злодія. Неперевершено просто. Це нам дає змогу зрозуміти вбивцю. І ще тут неймовірні описи вулиць, міста. Ця от атмосфера Проскурова дев'ятнадцятого століття – це щось неймовірне. Наступна книга, яка потрапила в найкраще, це «Скандинавська міфологія» Ніла Геймана. Якби всі міфи отак от зібрали, так просто, коротенько, цікаво, описали, як це зробив Ніл Гейман зі скандинавською міфологією, я б скупила всі ці книги, прочитала б, перечитала б, вивчила, а головне, орієнтувалася б в будь-якій міфології запросто. Це така збірка про а, скандинавські міфи. В кінці є словник з назвами, з м, іменами, богами, а, іншими створіннями. Звісно, тут є і міфи про створення світу, і міфи про, ну, за участі Локі, Тора, інших скандинавських богів. Дуже цікаві, дуже захопливі міфи. Вони досить такі коротенькі, але вони так майстерно написані, вони легко читаються, легко запам'ятовуються. І, ну, це читаєш як казку, це те, що буде читатися, перечитуватися не один десяток разів. Ну і остання найкраща книга – це «Корона» Роберта Лейсі. Книга написана, я не знаю, наскільки коректно сказати, за мотивами серіалу «Корона». Верніше, конкретно ця книга написана за першим його сезоном, але, мабуть, таки варто описати саме так, тому що тут десять розділів, які відповідають десяти серіям першого сезону, і тут, так би мовити, виправляються помилки і неточності, які були допущені в серіалі з історичної точки зору. І в результаті ми отримали таку, таку от книгу, чудову біографію а, королівської родини британської, зокрема Єлизавети Другої. Тут десь частково переказуються е, серії серіалу, але цього не дуже багато, і це дійсно необхідно, тому що, як я вже сказала, ця книга виправляє помилки в серіалі. Книга наповнена різними ілюстраціями. В основному це кадри серіалу, але є і реальні фотографії, наприклад, це кадр серіалу, а це копія реальної фотографії. Все воно тут підписано, ви не заплутаєтеся. Книга дуже красива, дуже гарна, інформативна, цікава.
Захоплива, вона написана реально цікаво, читати було не нудно. Коротше кажучи, це неймовірна книга. Так от я визначила найкращі і найгірші книги цього року. Пишіть в коментарях ваші підсумки книжкового року, ставте лайки, підписуйтеся на канал, а я із вами буду прощатися. До зустрічі!